З першого числа задокументовані такі злочини. Виявлялись наркотичні засоби у нас по київському шляху 2/8. Також спрацювала охоронна організація «Гарантія», яка затримала крадія. Будинок був на сигналізації і, відповідно, працівники виїхали і затримали мешканця міста Києва, який приїхав у групі із ще двома спільниками. От, на теперішній час заарештований, перебуває в СІЗО номер 13. Відпрацьовуємо на причетність до скоєння інших злочинів. Також за минулий тиждень було виявлено незаконний пункт металоприйомки по вулиці Свободи, 53, де задокументовано, відповідно порушено ЄРДР. По петардам, по салютам також ми вилучали ще в минулому році. Там склад такий був, який доправлений до суду, і складалися три адмінпротоколи по продажу незаконному петард, відповідно. От. Що стосується дорожньо-транспортних пригод, то одна пригода із смертельним наслідком 1 числа була по селищі Кіровому. От така неприємність.